Guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами зробимо огляд на мою повсякденну косметичку та зробимо з нею макіяж. Ну що ж, давайте починати. Колись в мене виходило відео «Вся моя косметика», і там був ось цей куферик. І в цілому тут вся моя косметика, якою я дуже часто користуюся. Тут прям немає такого, що я поклала і забула. І дуже складно було виділити тим, що я користуюся прям реально кожен день, бо я, в принципі, це дуже залежить від мого настрою, від погоди, від інших якихось чинників. Але я вибрала декілька таких прям засобів, якими я користуюсь реально в кожному своєму макіяжі, і зараз ми на це все подивимось. Почнемо ми, звісно, з тону. І сьогодні в мене ось такий від Lumene C C крем. C C. Це це. Це це. Це це. Угу. У відтінку Ultra Light та ось такий від Glambee в сто першому Ivory Beige. Ось цей останній я показувала в своїй розпаковці весь макіяж косметикою від Glambee, тому можете теж подивитися. І він мені зайшов, тому я користуюся в ньому майже в кожному макіяжі. Ось. Ось цим від Lumene я користувалася до цього, але чомусь останнім часом він почав якось окислюватися, причому прям в баночці. Він став набагато, ну як набагато, він став темніший просто і трошки такий жовтуватий. Тому я його змішую з ось цим, і це виходить дуже гарно. Зараз покажу вам техніку нанесення. Спочатку ми беремо ось цей Lumene і додаємо от сюди де щічки, але більше до синців під очима. І розмазуємо це пальцем, обов'язково пальцем, бо тоді він якось лягає краще, ніж, наприклад, пензликом. А потім ми будемо це тушувати все одно губкою, тому воно ляже більш рівненько. Стараємося якби перекрити ось, наприклад, синці, якісь почервоніння, але не прям, щоб дуже сильно. І ось сюди трішки на Т-зону. І розтушовую це все спонжиком. І вийшло так, що я нанесла на середину обличчя ось цей Lumene. І зараз я беру ось цей від Glambee і починаю наносити вже на інші зони. Наприклад, от сюди на ніс, ось сюди, ось сюди на щічки і на лоба. Чесно, я не знаю прикол, як я цю техніку взагалі вивела, але чомусь мені так набагато більше подобається, ніж просто нанести Lumene або ось цей від Glambee, бо ось цей від Glambee, він дуже світлий. Типу, він приємно світлий, але, знаєте, все-таки краще його з чимось підмішати.
І, як бачите, всі тональні, вони майже... Ну, я не бачу, щоб вони якось між собою суперечилися, вони гарно змішуються і лягають як одна просто маса. Далі ми будемо робити контуринг, і контуринг буде вологий одразу прямо на тональний. Це бронзер від Elen Pro. Я не знаю, чи потрібно його представляти взагалі, але ну, він дуже відомий, він дуже гарний і коштує дуже дешево. В принципі, тільки одні плюси. Ось у мене сто перший відтінок, і він прям, ну, кайф, реально. Так як зараз осінь, я стараюся, мабуть, його трішки якось, не знаю, механічно <laughs> наносити більше, більш загорілу шкіру. Я наношу його прям ось так ось спонжиком. Наношу на підборіддя, наношу на скули, наношу на ніс, ось так ось якось. І наношу ще от сюди, в куточки, де очі, ось сюди. І теж наношу на лоба. Він дуже гарно тушується, взагалі в нього дуже приємна текстура. Я його наношу мало, тому мені здається, ним дуже складно переборщити, якщо, ну прям, знаєте, не ось так ось намазувати. Він дуже приємний, просто приємний. Реально, якщо хочете спробувати недорогу, рідку текстуру бронзеру, ось спробуйте його. Я знаю, в них ще були скульптор, але скульптор ніде не можна взагалі знайти, тому, ну, хотілося б, звісно, і скульптор спробувати, але що ж, що маємо? Зараз будемо робити рум'яна, і рум'яна теж мають бути рідкі, так як я рідкі рум'яна трохи не розумію, взагалі в мене ось тільки один стік. Через те, що зараз знову ж таки осінь, хочеться більш таких якихось винних, теплих відтінків, бо до цього влітку я користувалася взагалі ось таким кольором, так, ну розумієте, рожевий ось цей пік. І зараз якось він взагалі не в контексті. Хочеться чогось або натурального, або більш такого червоного вина. Ось щось такого. На жаль, моя помада закінчилася, якою я користувалася до цього, тому зараз щось придумаємо. Дуже гарний відтінок ось цієї помади від Ламель в чотириста другому Pink Nude. В принципі, її і використаємо. Вона більш така коралова, яскрава, але вона не рожева, і це вже добре. Ось, бачите, ось такий в неї відтінок. Я думаю, в принципі, буде окей. Головне, щоб прям не рожевий. Зараз став популярний ще колір бургунді, або якось він так називається. І всі почали ним користуватися. Тому, думаю, вже і собі щось таке придбати, щоб бути стиглою виноградинкою. Бачите, помада дуже гарно розтушовується, буквально декілька втоптувань, і все, в нас вже розташовані гарні рум'яна. Трошки, мабуть, забагато вийшло рум'ян, але це так треба. Мені дуже подобається ось цей дрейпінг, ось ця техніка. Колись я теж її показувала на своєму каналі. Це виглядає прям дуже гарно, знаєте, такі соковиті щічки, але це не просто так. Останнім шагом в наших рідких текстурах, моїх особисто, це консилер. І не просто так він в кінці, а тому що ось ми зробили контурінг, ось ми зробили рум'яна, десь там щось у нас таке м'яке і нерівне вийшло. Якщо ви хочете, щоб у вас прям було ось такі чіткі лінії, просто робите це консилером. І знову ж таки замазати синці поверх рум'ян мені більше подобається, ніж наносити консилер, а потім рум'янами, бо воно якось стирається і не дуже якби видно ось цих контурів. Тому я роблю консилер поверх і ось тут ось так. Це, до речі, консилер від Ламель, я не сказала, чотириста перший відтінок. Він плотненький, трошки він жовтуватий, але, знаєте, це нічого. Дуже гарний, вже моя друга баночка мені дуже подобається. І все це просто розтушовую. Бачите, як він плотненько лягає? Ось так ось в мене вийшли всі рідкі текстури, контуринги, консилери, все закінчилося. Тепер це все треба припудрити. І хоча в мене й сухий тип шкіри, але все одно я припудрю, бо я люблю ось цю матовість. Моя улюблена, скажімо, пудра від Glambee вже віджила своє, тому зараз я користуюся ось цією від Paese в десятому відтінку. І цей відтінок такий досить жовтуватий, але в принципі він гарно висвітлює, наприклад, під очима. Але в нього дуже незручне пакування, з нього все сипеться, і я просто... Я його як вже не заклею, щоб він просто в мене не сипався, бачите? Ну, це жесть. Загалом ось такі пудри, типу, треба висипати в кришечку, але навіщо, якщо в мене і тут дуже багато продукту? Якесь не зовсім зручне упакування, тому я ще з ним воюю. Але сама пудра, в принципі, дуже кайфова. Вона, бачите, дуже гарно все закріплює, гарно тримається, нічого такого. Знаю, що була популярна пудра від Paese саме прозора, але я трошки тупанула, і це мала б бути прозора пудра. Пудла. Я трошки тупанула, і це мала б бути прозора в мене пудра, але я просто купила з кольором. Ось так ось вийшло. Наступний етап мого макіяжу – це брова. І як би я не матюкалася на цей гель для брів від Glambee, але я хочу його використати.
І бачите, він мутненький, бо я ним користуюся зараз на кожен день. Все-таки, якщо дати йому підсохнути, він гарно тримає брови. Вони зліплюються, типу, між собою і вони гарно тримаються. Просто його треба ось намазати таким тоненьким шаром і трошки йому дати застигнути. І все буде дуже добре. Бо я на нього тоді так дуже погано висловилася, що він взагалі якось не тримає і все таке. І насправді я його наступний раз вже не куплю, але він, ну, непоганий, в принципі. Це не прям водичка, він все ж таки щось там і тримає. Прям зовсім, бачите, зовсім чуть-чуть. Дуже обережно його ось тут на шкіру треба наносити, бо він залишає такі прозорі плями рідкі, такі неприємні. Рідкий контуринг обличчя закінчився, але в мене ще є хайлайтер. І зараз я користуюся ось цією палетки від Богенії. В мене вона в якому відтінку? Коротше, я не знаю, в якому вона відтінку. Це два в одному називається палетка. Ось цей хайлайтер, він дуже приємний в плані, він такий дуже дрібненький, але при цьому бачите, як він блистить? Він дуже гарний на кожен день, прям, ну, супер. Ось прям пальчиком, бачите, ось так наношу. Я потім ще підтушовую його пензликом, щоб він краще. Але бачите? Мені здається, він прям дуже суперський, бо до цього в мене був від Inglot, він, в принципі, і є від Inglot ось цей. Але в нього дуже великі ось ці цяточки, ось він. І він на обличчі так, ну, не дуже якось виглядає, або через відтінок, або через те, що в нього ось ці завеликі цяточки. Ще він розбився. Тому поки що я користуюся Богенією. Чомусь до Інглота рука взагалі не тягнеться. Ось, ну, реально виходить прям дуже таке делікатне сяйво, дуже гарний хайлайтер, мені прям дуже він заходить. Наступне це очі, і очі фарбую я тільки тушшю, можливо, трішки ось сюди в куточки додаю хайлайтеру, але це так, за настроєм. І теж оформити вії в мене дуже чудний спосіб. Моя теж дуже багато разів показувала, моя туш від Ламель Oversize дуже подобається за свої гроші взагалі, але вона, бачите, вже відживає своє. І ще в мене є ось така туш від Lumene, але її прикол в тому, що в неї незручний ось цей аплікатор. І я її користуюся тільки на нижній вік, бо вона її гарно промальовує за рахунок ось цих ось маленьких щіточок. Тому ось така ось у нас техніка. Верхній я просто промальовую своєю від Ламель.
Вже нижній промальовую ось цією тушю від Lumene. Тут якась ось реально щіточка, вона така дуже дивна. Але нею зручно малювати ось ці маленькі-маленькі волосочки. І, в принципі, макіяж підходить до кінця, до свого логічного завершення, і залишилися тільки уста. І зараз я користуюся ось такими двома блисками, ніби олійками, та ось таким ліпкомбо. Це теж залежить, куди я йду, який в мене настрій. Давайте я вам просто покажу ось ці блиски. Це від Elen Pro олійка. Вона гарна, в принципі, коштує недорого, дуже-дуже приємно пахне. В мене в сто третьому відтінку. І ось ця від Glambee, боже, я її теж показувала в минулому відео, вся косметика там щось від Glambee, все обличчя. Це просто, якщо б я тоді знала, що це просто за чудо, ну це просто, ну, вона коштує недорого, вона, вона пахне такими дуже приємними, солодкими якимось ягідками, не знаю, якоюсь вишнею такою солодкою. Воно трошки химозно так пахне, але вона супер просто. І на устах вона дуже гарно виглядає. Зараз я вам покажу. Ну, як гарно. Просто, знаєте, як олійка, але вона дуже приємно відчувається і на смак вона така, дуже смачна. Це просто... Якщо б я знала, я б купила їх три штуки, чесне слово. Elen Pro більше без смаку, і вона така, знаєте, мінімалізм. А ось ця дитяча, як я її тоді назвала, але вона, ну, прям дуже смачна, супер прям. Можна і на олівчик, я думаю, її нанести, і просто ось так ось. І як я вже сказала, це залежить від настрою, що я наношу на губи. І в мене є ось таке ліп-комбо. Це ламель в чотириста десятому відтінку, олівчик. Ось. І помада від Patricia Ledo в нуль п'ятому відтінку матова. Ось. Не, а, брешу, не матова, вона не матова, вона якась там. Коротше, я думаю, ви, якщо захочете, за упаковкою знайдете. Що ми робимо? Просто підводимо трішки контур олівчиком. Вже серединку заповнюю ось цією помадою. Це теж ліп-комбо я показувала в відео косметика Patricia Ledo. І воно мені дуже прям сподобалося. Звісно, ще б вміти малювати рівненько, а не ось це ось. Ну і ось такий в мене вийшов повсякденний макіяж, і ось така вийшла косметичка. Будь ласка, напишіть, що ви маєте в своїй косметичці. Можливо, у вас є якісь такі рутинні дивні техніки, як, наприклад, в мене з тональними та тушами. Мені буде дуже приємно почитати. Ну і все, підписуйтесь на мій канал, всім па!